Вітаю всіх, друзі! Ви на каналі Продав Капелюсі, мене звати Микола, і ми будемо продовжувати займатися з вами селищем. Що ми ще можемо? Як ми ще можемо захистити наших жителів? Поняття не маю. Лавовий фонтан є. Це є. Яму зробити, ну це оці дурачки, оці, да, от, от, оці от. Вони от, вони попадають туди в яму цю швидше, чим розбійники, чи хто би там не був. Ну, чому в мене так мало заліза? У мене всього тридцять заліза. Та я хочу ще одного голема якби зробити, ні? Я собі так подумав, що було би непогано, мабуть. Ай-яй-яй, ай-яй-яй. Ну, мабуть, отут треба голема поставити. Ох, у нас тут прям нічого собі, ну ладно. Це дуже багато треба. Е, скільки нам треба заліза? Можливо, давайте зробимо поки що собі потужну якусь броню. Діамантову броню. Yes! Ми зробили це. <laughs> Ми зробили собі ковадло. Тепер його от поставимо десь сюди і зробимо собі те, що я й хотів. Отут от встановити скриню. Укрий мене діамантами. У нас уже є досягнення з вами, ми молодці. Ну, для того, щоб зробити штани, нам потрібні ще діаманти. Хоча в нашій печері їх там повно, може, може ми і так знайдемо, ні? Давайте спробуємо. Нам, до речі, стейки потрібні, я так подумав, тому я, мабуть, зайду на наше з вами імпровізоване поле. Порозмножую корів. Подивіться, наші, <laughs> наш з вами мідний люк став ем, окисленим повністю. А чому на кам'яну стіну я можу застрибнути, а на цю якось воно так дивно все працює насправді. Давай сюди. Оп. Тепер у нас буде одна тільки дрібнота. Якось так. У мене ще, до речі, одна ідея з'явилася. Можна було би зробити якийсь торгівельний шлях до тих жителів, да? Заодно їх переманити до себе і завести собі ще більше жителів. От, а можливо, чим більше жителів, тим більший ризик рейду. <laughs> А це захопливо, це круто, це цікаво. От. Хоча не дуже гуманно по відношенню до жителів, але точно цікаво. Так, житель, я б хотів би з тобою, мабуть, поторгуватись. Я зрубав <laughs> тільки половину лісу, ви просто подивіться на це, це капець. Ну стій, куди ти тікаєш, ну. О, міні-житель! Міні-житель! У нас є міні-житель, народ, ура! У нас є міні-житель. Я думаю, що трьох стаків стріл мені буде достатньо поки що. І ми їх складемо сюди. Чому жоден голем не ходить з квіточкою, якщо в нас тут така весела, класна радість? Ой, лук цілісінький, прям клас. Непоганий сет. Єдине, що немає трошки у нас е, цих.
А, штанів. Де ви знаєте, в нас дуже швидко щось закінчилося залізо. Мені це не подобається. Дивно, я так і не побачив голема з квіткою. Він, типу, повинен ходити з квіткою, ні? Або я щось десь провафлив, не побачив, що швидше за все. А, почекайте. <laughs> Стоп. Може, в мене тут щось є, ні? Кожен раз буду заглядати цю скриню, буду. Я такий. Так, а куди це прохід? Що це таке? Це якась добувальня моя, да? Чому тут так темно? Це небезпечно. Що в мене під селищем є такий темний простір. Ну, така шахта тут відносно. Я, я би не назвав навіть це шахтою. Це просто якийсь тунель кудись, в якусь, в глухий кут. Так, хто бачить діаманти? Хто бачить? Я не бачу діамантів. Я не бачу діамантів, не бачу заліза. Хоча тут десь заліза було. Заліза, да. Заліза було. Ну ладно, ще знайдемо. <laughs> Якщо воно тут є, звісно. Ай, боляче. Ми з вами знайшли ще діаманти. Я вас вітаю. Ще діаманти. І ще діаманти. Мене це радує, але водночас уже трохи і лякає. <laughs> Це ж, що це так багато діамантів? За що це мені така радість? Можна мені так в кожному моєму світі, в якому я граю, щоб було їх от, от скільки? Блін. А ну, раз. Ну да, нам якраз вистачить на штанці. Народ, ми з вами прям фул алмазну броню зможемо зробити. Діамантову. Ну це настільки круто, що я не знаю. І так як ми знайшли стільки діамантів і трохи редстоуна, я пропоную валити звідси як можна швидше. Ну його в баню ті срані експерименти я не буду. Я краще <laughs> вийду звідси, звідки можу, нашого стандартного з вами виходу. Там, звичайно, була відьма один раз, але ж її не буде, вона не буде кожен раз тут. Ні? Було би трошки недоречно, мабуть. А це малий так хмикає? А. Хе-хе. Круто. Клас. Блін, він у мене <laughs> тут тусить. Ну біжи, ні? Не хочеш, то не треба. Так, зараз ми з вами переночуємо, народ. І приміряємо нашу броню. Мені або здалося, або я почув небезпеку.
Упс. Добре, що в мене черевики на невагомості. <laughs> Це прям допомогло. А ні, он наш чувак, він там. Блін, він від мене ховається, йо-моє. Ну, окей. Ховається, то хай ховається, мені то все одно. Так, ми з вами робимо це якби момент істини, да? Це просто подивимось на себе. В новому світлі, так би мовити, да? Блін, який я довольний. Такого чи майже не буває, щоб от прямо все просто кошмар. Давайте еф п'ять. Е, да, і спробуємо разом з малим. У-у-у! Блін, у нас тільки що подох житель. Якось. Впав звідси і прям все. І нема його. Да. Раз і нема. Ну а поки що на цьому все. Думаю, ми будемо закінчувати тут. Вдячний вам за перегляд, за те, що додивились це відео до кінця. Бажаю вам якнайкращого настрою. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, діліться цим відео з друзями. Звісно ж, донатьте на зе ес у обов'язково. І також пишіть будь-які коментарі для того, щоб я розумів, що все це не дарма. Да? Ось. Всім дуже дякую, всім па-па.